Сьогодні вам малята розкажуть звірята, як треба бути обережним в оселі.
Кошеня весело гралось дверима. Загравшись, кошеня просунуло лапку в щілину. Хлоп! Двері зачинились, і йому прищемило пальці. Ой, як боляче! Ведмедик любить допомагати мамі прасувати одяг. Але праска дуже гаряча, тому брати її можна тільки за ручку. Як ти гадаєш, чому опікся ведмедик? У розетках живе струм. Не можна нічого сунути в розетку, як зробила більченя. Струм сильно б'ється. Скільки в татовому ящику для інструментів цікавих речей: цвяхи, кнопки, різні ножи, пилки й молотки. Але дітям не дозволено торкатися, бо можна поранитися. Малята люблять гратися в хованки і залазити в шафи. А раптом шафа зачиниться. От і зайченяткові довелося сидіти в темряві, доки мама з татом відчинять шафу. Зайченяткові було дуже страшно. Не робіть цього. Чому мама не дозволяє підстрибувати на дивані? Це ж так гарно! Кошенята залізли на диван і стали стрибати на ньому. Раптом бух, бух! Диван навпіл, обоє опинились на підлозі, забились і боляче. Не робіть цього! Який кактус красивий! Він має такі самі колючки, як їжачок. Але краще кактуса не торкатись, він сильно колиться. А як важко і боляче потім витягувати голки з носа. За вікном стільки цікавого, так і хочеться висунутись і подивитись. Але не можна, це небезпечно. От і ведмедик мало не випав з вікна. Добре, що мама його вчасно впіймала. Лампочка так яскраво і весело світить, що дуже хочеться її торкнутися. Білочка торкнулась, ай, опеклась. Пам'ятай, що засвічена лампочка дуже гаряча. Так весело стрибати на сходах. Стрип, стрип. Але будь уважним. Ось цуценятка пустував на сходах. Бух-бух, шкереберть. Полетів униз. Ох, як боляче.
Подивись, що сталося з котиком. Він потягнув за скатертину, щоб дістати чашку на столі, і весь посуд звалився йому на голову. А як би ти вчинив? Напевне, попросив би допомоги дорослих. Песик так загрався з м'ячем, що нічого не помічає. Обережно, песику, не вдарся об гострі кути меблів.
Запам'ятали, малята, як треба бути обережним в оселі? Розкажіть про це своїм друзям.